Зачарована Десна, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, що й досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі, навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Так поетично співав красу Десни Олександр Довженко, великий кіномитець-літератор, який народився і виріс на її березі. Та Десна не просто красуня, вона ще й трудівниця. Вниз до Дніпра пливуть вантажні пасажирські судна, вгору, аж до Новгород-Сіверська, тягнуть катери баржу за баржею. Але в нашому районі особливо інтенсивний рух не вздовж, а впоперек Десни. Ріка розділила Коропщину навпіл, на ліво і правобережну зони. Колись сполучення між зонами здійснювалось паромами, але неповороткий порім у наш технічний вік нагадував черепаху на фоні ракет. На зміну порому біля села Оболоння появився водонаплавний міст. Жвавішою стала переправа. Однак і про порім не забули. Навесні, коли скресає крига і Десна виходить з берегів, він знову перевозить з берега на берег і людей, і техніку.
А коли розливається повінь і прибутна вода підступає до самого Коропа, тоді вже й порім не зарадить. Переправа надовго припиняється. Окрім сміливців-човнярів, ніхто не може перетнути Десну. І ось вихід знайдено. В 1973 році виконком Коропської районної ради депутатів трудящих приймає рішення про будівництво висоководної дороги через заплаву Десни. Проведено пошукові роботи, вибране найзручніше місце для будівництва насипу. Він з'єднає понаддеснянські села Вільне і Придеснянське. Ось тут проляже висоководна траса, каже голова райвиконкому Анатолій Андрійович Махінько.
Несут кому-то радость провода, близка кому-то дальняя звезда. Везут кого-то в счастье поезда, везут сейчас, везут всегда. Кого-то ждет кипучая вода, кого-то манит горная гряда, кого-то молодые города зовут сейчас, зовут всегда.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зовут сейчас, зовут всегда. Природа неприступностью горда, но вот среди песков пойдут суда, и среди скал отыщется руда. И так сейчас, и так всегда. Нельзя уйти из жизни без следа, а стоит след немалого труда. Спеши, спеши, пока не опоздал, спеши сейчас, спеши всегда.
Будівництво дамби оголошено ударною будовою району, сільгосптехніки, підприємств, колгоспів, радгоспу. З усього району прибули сюди автомашини, трактори, бульдозери, за кермом яких кращі водії-механізатори. В бору біля села Вільного розташований штаб народної будови. Його очолює комуніст Ілля Наумович Темес. Наочна агітація широко висвітлює хід змагання. Водії Борис Клязнік, Андрій Штаба і Володимир Клименко роблять по 20, 25 і більше рейсів за день. Беріть з них приклад, кличуть яскраві плакати.
Метнутся высоко мосты,
Кипить робота. На ударну вахту стали два комсомольсько-молодіжні загони. На дільниці, де працюють юнаки і дівчата, символом трудової звитяги майорить червоний прапор. Тут, на дамбі, народилась пісня «Марш дамбудівців». Її автор Василь Нікітін.
работа,
Зведемо оцю споруду, сотні літ стояти буде. Комсомольського дамбуду ми ніколи не забудем. Що задумали, збудеться, буде дамба рости. Перекинуть дамбудівці через Десну мости.
историю дорогу проложить, которую для краткости назвали БАМ. БАМ, метнутся высоко мосты, БАМ, пролягут глубоко тоннели. Друг, я знаю, что приедешь ты, узнать, что значит БАМ на самом деле. Друг, я знаю, что приедешь ты, узнать, что значит БАМ на самом деле.
Мы можем жить в тайге, в безлесье, презреть комфорт, забыть уют, но мы не можем жить без песни ни дня, ни нескольких минут. Поется: мир без песен тесен, и люди петь не устают. А сколько судеб, столько песен, и нужно каждому свою. У друга шестиструнная гитара, ему не занимать репертуара. Но что-то он последние недели какой-то странной песней заболел. Себе под нос твердит упрямо: большой привет с большого БАМа. А дальше слов придумать не сумел. Так помогите другу, поэты, страдает парень целое лето. А что же будет с ним зимой? Без этой песни, без этой песни, без этой песни озорной. Мы тоже друг за другом замечаем, что сами очень часто повторяем слова какой-то песни незнакомой, которую нам ветры принесли. Себе под нос твердим упрямо: большой привет с большого БАМа. Мотива мы придумать не смогли. Так помогите нам, музыканты, у нас на БАМе гибнут таланты.
І для працівників прилавку знайшлась на дамбі робота.
А что ж нам делать выходной?
Вивозять дамбудівцям смачні гарячі обіди, прохолоджувальні напої, інші товари.
Без этой песни, без этой песни, без этой песни озорной.
Все продумано наперед, щоб не гаяти часу, заправка техніки проводиться на місці.
А резко телеграммы. Что с вами приключилось там на БАМе? Мы письма им, конечно, посылаем, но кажутся им странными они. Привет, отец, и здравствуй, мама!
Нарешті дамбу висипано, але її ще треба надійно укріпити, щоб не розмили весняні води.
Большой привет большого БАМа! А дальше многоточие одни. Так помогите нам, помогите, я все эту пришлите, а то не весело порой без этой песни, без этой песни озорной.
Штаб оголошує ряд ударних недільників, в яких щоразу бере участь понад 1000 жителів райцентру. Вони заготовили і забили для зміцнення дамби 70 тисяч шкілків, заплели 418 кубометрів верболозу, а проміжки між живоплотом засипали камінням і шлаком. Такий спосіб укріплено площу понад 16 тисяч квадратних метрів.
У розпал робіт до дамбудівців завітав дорогий гість, наш земляк, герой Радянського Союзу, маршал авіації Сергій Гнатович Руденко. Цей день став особливо пам'ятним для колишнього фронтовика Андрія Штаби. На огненній дорозі війни вперше зустрівся він з командуючим 16-ю повітряною армією Руденком. А вдруге зустрілися тут, на дамбі, через 30 літ від отих суворих часів, коли кожен з них на своїм посту виконував священний обов'язок перед батьківщиною, наближав світлий день перемоги. Секретарі райкому партії Лагошний, Ющенко, голова райвиконкому Махінько, начальник штабу будови Темес та завідуючий дорожнім відділом Ігнатенко розповідають дорогому гостеві про завтрашній день Придесення. Будівництво дамби диктувалось не тільки необхідністю мати надійну дорогу через заплаву Десни. Воно змінить весь навколишній краєвид. На кілька кілометрів попід насипом протягнеться глибокий канал, який відведе весняні води в Десну, поліпшить колгоспні луки.
Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродромов. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты.
Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. От песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.
250 тисяч кубометрів піску вивезено в трясовину, і віднині на місці піщаних бугрів буде орна земля.
Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду, тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радость скупые телеграммы.
На березі зачарованої Десни, де незабаром з'явиться міст, продовжується розмова з дорогим гостем. Маршал Руденко радий за своїх земляків, які невтомними руками своїми зробили невпізнаним Придесення.
Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.